Привіт, друзі! Сьогодні 31 липня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп отримав відповідь на свої ультиматуми, які він висував Путіну про припинення війни. Минулої ночі росіяни завдали масованого удару по Києву. Є багато загиблих, багато постраждалих. І також Трамп вступив у публічну перепалку із запасним президентом Росії Медведєвим, що, як на мене, є неправильним тактичним кроком. Але це загострює відносини Вашингтону та Москви, що нам, українцям, це на руку, тому що Трамп повинен буде діяти. А чи він буде діяти? Питання поки що залишається відкритим, на нього я відповіді не маю. Зараз спробуємо розібратися в цьому детальніше. І також вам повідомляю відразу, що сьогодні Верховна Рада повернула незалежність НАБУ та САП конституційною більшістю. Детально про все це підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дуже вас прошу, друзі, про підписки, бо це дуже важливо для підтримки україномовного контенту на платформі YouTube. І також ваші шери важливі. І коментарі, я їх обов'язково читаю і вам за них дякую. Розпочну із статистики сумної, яка нині вже відома на цю хвилину про атаку росіян на Київ. Росія завдала вночі масованого дроново-ракетного удару по Києву. Наразі відомо, що 124 людини постраждали, 8 загиблих, щонайменше 10 поранених. Діти, зокрема п'ятимісячне немовля. У Святошинському районі під завалами можуть бути ще 10 осіб. Це повідомлення було в мережі телеграм-каналу і Фейсбук декілька годин тому. Поки що інформація не оновлена станом на 14 годину 31 липня, тому що це відео я записую вам трішки із запізненням, друзі, в силу обставин. У Святошинському районі зруйнований під'їзд житлового будинку. Також виникли пожежі в кількох нежитлових будівлях. Ну, скажу відверто, наочно виглядає дуже-дуже непривабливо. У Солом'янському районі пошкоджені квартири в декількох будинках, горіли автівки. Також пожежі і пошкодження на кількох локаціях нежитлової забудови зафіксовано. У Голосіївському районі є пошкоджені будівлі школи та дитячого садка. У Шевченківському районі ударною хвилею вибило вікна в дитячому відділенні медзакладу. Так, дуже серйозні наслідки цього удару. Трамп поки що на них не відреагував, але відреагувала донька спецпосланця Трампа в Україні Кіта Келлога. Меган Мобс написала відповідний пост у мережі X. Фактично вона кожного разу реагує на удари по Україні і пише: не сумнівайтесь, це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Він випробовує рішучість і силу Америки. Ми не повинні виявитися безпорадними, написала вона. Дуже хотілося, щоб така сама рішучість була і в Дональда Трампа. Тим часом він вступив у перепалку із Медведєвим і порадив тому, аби він стежив за словами. І пише Трамп: у Росії США майже немає спільного бізнесу. Давайте збережемо це так, як є. І скажіть Медведєву, невдалому екс-президенту Росії, який досі думає, що він президент, стежити за словами, бо він заходить на дуже небезпечну територію. Звертаю, друзі, вашу увагу на тезу про те, що Трамп стверджує, що у Росії та Сполучених Штатів Америки майже немає спільного бізнесу. Так, вони майже не торгують, взаємний торговий оборот складає приблизно 3 мільярди доларів. Ну, це ні про що. Попередньо Медведєв апелював до Трампа і сказав тому, що Трамп грає в гру ультиматумів із Росією, і наголосив, що кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни. Причому війни не з Україною Росії, а війни на його власній території, тобто на території Трампа. І Медведєв відразу відреагував на репліку Трампа, тому я кажу, не треба було Трампу реагувати саме на слова Медведєва, просто треба було брати їх до уваги, як то полюбляє говорити Пєсков. Але це справа президента США, ми ж не будемо йому вказувати, хоча радити можемо. Що, власне, сказав Медведєв? Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають таку нервову реакцію у цілого настільки грізного президента США, значить, Росія у всьому має рацію і продовжить йти своєю дорогою. І про мертву економіку Індії та Росії. Чому Індії? Тому що у своєму посту Дональд Трамп також говорив і про економіку Індії. Мовляв, це справа Індії, що вона співпрацює із Росією, але він говорив це не в дуже привабливому світлі для Нью-Делі. Я думаю, там це зараз оцінюють. Так от, що пише, друзі, Медведєв? А про мертву економіку Індії та Росії та входження її на небезпечну територію, власне, про що пише Трамп, ну, нехай згадає свої улюблені фільми про ходячих мерців, а також те, як може бути небезпечна, не існуюча в природі мертва рука. Що він мав на увазі, мертвий Трамп чи мертва Росія, мені складно вам, друзі, сказати, але те, що Медведєв вступив у перепалку і отримає від цього насолоду, бо перепалка із самим президентом США, то це абсолютно факт. Якими будуть дії далі Трампа? Поки що сказати я вам не можу, але по статистиці, яку варто, щоб ви знали, про обстріл по Україні минулої ночі. Росіяни запустили 317 повітряних цілей по Україні, 309 безпілотників і 8 крилатих ракет «Іскандер-К». Це офіційне повідомлення Повітряних сил Збройних сил України. Щодо шахедів, є повідомлення про те, що минулої ночі по Києву використовували і реактивні шахеди, які важко розрізнити із ракетами. Але поки що довіряємо тій інформації, яка є, тому що є влучання 5 ракет. Сили ППО знешкоджили 288 ударних безпілотників і 3 крилаті ракети. Є прямі влучання 5 ракет, говорять повітряні сили України, одна із них у житловий будинок Києва, на превеликий жаль, та 21 ударних БПЛА у 12 локаціях влучили, ще на 19 об'єктах впали уламки.
Але і ми минулої ночі трішки покошмарили росіян. Вранці дрони Служби безпеки України вразили завод радіоелектроніки в російській Пензі, який входить цей завод до корпорації «Ростех» і працює на військово-промисловий комплекс Росії. Про це повідомляють джерела, наближені до журналістських кіл в Службі безпеки України. І є відповідні відео у соціальній мережі, я публікував також ці відео у себе в телеграм-каналі, можете переглянути. Відомо про те, що зафіксовано вибухи щонайменше в 11 місцях. Почалася там масштабна пожежа, попередньо уражено новий виробничий корпус та склади з комплектуючими. Завод цей виробляє системи бойового управління для протиповітряної оборони Росії, артилерії, мобільні командні пункти та засоби зв'язку і перебуває під міжнародними санкціями. Але, звісно, треба масштабувати такі удари, бо поки що наша відповідь зовсім не дзеркальна і не симетрична. І видання Financial Times пише цікавий матеріал, в якому мовить істину, яку ми з вами знаємо. Але коли про це говорять, звісно, в західній пресі, то це такий перший дзвіночок про те, що є чи то проблема, чи то успіх. Поки що про проблему пише Financial Times. Масовані атаки російських безпілотників останніми місяцями дедалі частіше проривають українську систему протиповітряної оборони. Пишуть журналісти, і ми про це добре знаємо, тому що Зеленський неодноразово, звертаючись до наших західних партнерів, говорить про посилення системи протиповітряної оборони. За даними командування українських повітряних сил, у період із квітня по червень у середньому близько 15% російських безпілотників досягали своєї мети, тоді як у першому кварталі року цей показник не перевищував 5%. Financial Times зазначає, що російська армія дедалі активніше застосовує тактику так званого рою. Ми також її добре знаємо і відчуваємо на собі, на превеликий жаль, і знову ж таки ми вже говоримо про реактивні дрони російські, які можуть розвивати швидкість понад 500 км на годину, і звичайні системи протиповітряної оборони, як то кулемети, уразити їх не можуть. Тому ми й говоримо про посилення ППО України, і нам потрібно чим більше систем протиповітряної оборони, які можуть збивати ракети, тому що дрони стають ракетами. Це дуже небезпечно, звісно. Але я сподіваюся, що і на Заході, і в Україні влада будуть вживати відповідних заходів. І ця інформація важлива, аби вона була масово поширена і була доведена до усіх. Тому що чим більше говорять про проблему, тим швидше на неї реагують влади різних країн. Тому що це нині проблема не лише України. Такі ж самі дрони можуть долітати і на країни Балтії, і також на країни Східної Європи, які нині під прицілом росіян. Хоча вони стверджують, що нібито не збираються ні на кого нападати. Але ми вже це чули у 2022 році. Та навіть і в 2013 році, перед початком анексії Криму, Росія нам клялася в любові. Братський народ, як вони говорили.
Тим часом Республіканська партія Сполучених Штатів Америки розробила механізм, як озброїти Україну американською зброєю за європейські гроші. На жаль, вони не розробляють стратегії швидкої зупинки війни. Ми намагаємося довести до їх розуму, до їх свідомості, що основним методом зупинки агресії Росії проти всього світу є зміна путінського режиму. Про це говорить час від часу Зеленський, вже одну таку заяву він зробив буквально ось вчора. Ми багато говоримо про це, багато моїх колег про це говорять, неодноразово на цьому наголошували і команді Джозефа Байдена, попереднього президента США, і Дональду Трампу, але Захід воліє цього не чути. Боїться він цієї теми. І, як пише сьогодні видання The Wall Street Journal, сенатори Роджер Вікер, республіканець, та Джим Рішем, республіканець, розробили законопроект, який дозволяє союзникам фінансувати постачання зброї та військової техніки для України. Тобто вони розробляють механізми, як залучити максимально багато коштів у бюджет Сполучених Штатів Америки для того, щоб його збільшити дохідну частину і, звісно, продати зброю для України. Як Трамп сказав, зброю можемо постачати до України, але не за рахунок платників податків американців. Законопроект сенаторів передбачає створення фонду в Міністерстві фінансів США для прийому коштів від союзників. Серед таких союзників американці вбачають Німеччину та Великобританію. Такий же аналогічний фонд створено і в Європейському Союзі за ініціативою Урсули фон дер Ляєн. Я вам про це розповідав буквально вчора у вечірньому відео. Цим же фондом буде управляти Піт Хегсет, очільник Міністерства оборони, очільник Пентагону, але стосовно Піта Хегсета вже ходять чутки, що він може стати губернатором наступного року. Втім, це поки що чутки. Незалежно від того, хто буде очолювати Міністерство оборони, в принципі, ідея непогана. Але знову ж таки, стратегія має бути інша. Стратегія має бути спрямована на повалення режиму Путіна. Це дуже важливо. Так от, друзі, за словами помічників цих сенаторів-республіканців, вони розраховують на створення джерела фінансування в розмірі від 5 до 8 мільярдів доларів на рік. А ймовірними донорами, як я сказав, є Німеччина та Британія, ну загалом Європейський Союз. Законопроект вже обговорили в Білому домі. В Білому домі ідею підтримали. Ну, звісно, хто ж таку ідею не буде підтримувати у команді Трампа? Бо Трамп сказав, що за це має платити Європа. До певної міри він говорить справедливо, тому що зараз дуже проблематичним питанням для усіх європейців є те, чи залишить свої війська Дональд Трамп в країнах НАТО, у своїх союзників. Ну і, зокрема, в країнах Балтії, я ще цього торкнуся. А зараз поки що, друзі, про мита.
Трамп почав вводити мита проти країн, з якими він не домовився. Ну, він сказав, що з 1 серпня будуть введені мита проти всіх країн, з якими вони не закінчили переговори. Поки що відомо про те, що Трамп підписав указ про введення торгових мит у розмірі 15% щодо Південної Кореї. А от американські товари в цій країні митами обкладатися не будуть. Ну, взагалі, Південна Корея демонструє свою лояльність до команди Трампа. Відразу майже після інавгурації Дональда Трампа південно-корейська влада і бізнес Південної Кореї досягли угоди про інвестиції в економіку Сполучених Штатів Америки і будуть там будувати завод Kia, який буде виготовляти і автомобілі, і не лише автомобілі, нібито також і зброю. Ну, там десятки мільярдів інвестицій буде заходити від цієї корпорації. За словами Трампа, згідно з угодою, Південна Корея надасть Штатам 350 мільярдів доларів інвестицій, а також придбає скраплений природний газ або інші енергетичні продукти на суму 100 мільярдів доларів. І він зазначив, що узгоджено, що Південна Корея буде повністю відкрита для торгівлі Штатами та прийматиме американські товари, зокрема легкові та вантажні автомобілі, сільськогосподарську продукцію тощо. Друзі, це все рамкові угоди, які означають наміри щодо подальшої співпраці США та інших країн. Коли Трамп про це говорить, це саме стосується і угоди з Європейським Союзом, а конкретні міжурядові угоди, вони з'являться дещо згодом. Трамп також підписав указ про запровадження нових мит проти Бразилії. З 1 серпня на окремі бразильські товари діятиме додаткове мито у розмірі 40%, а тому загальна ставка сягне 50%. Це, звісно, дуже багато. Лула де Сілва давно виказує невдоволення політикою Дональда Трампа, називає його світовим імператором і дуже незадоволений тим, що Трамп керує усім світом. Трамп, в свою чергу, зазначив, що дії бразильської влади загрожують національній безпеці США та порушують права американських громадян. Багато епізодів, які згадує Дональд Трамп у своєму дописі про Бразилію. Я вам наведу один. Трамп звинуватив уряд Бразилії, включаючи суддю Верховного суду Олександра де Мораеса, у втручанні у діяльність американських інтернет-компаній. За його словами, бразильська влада вимагає від платформ видалення контенту, розміщеного громадянами США, і загрожує кримінальним переслідуванням керівництва цих компаній. Ну от, власне, це для Трампа також стало однією з причин ухвалення рішення про введення мит проти Бразилії. Ну, там є і інші, звісно, ще причини. Ну, а тепер, друзі, до співпраці Сполучених Штатів Америки та НАТО загалом, європейської частини НАТО. Так буде влучніше і, мабуть, вірніше щодо позиції Трампа. Нині у Європі побоюються, що Дональд Трамп може зменшити кількість присутніх військових в Східній Європі, зокрема. Справді, після початку широкомасштабного вторгнення, тоді ще Джозеф Байден збільшив кількість присутності військових американців у Європі, ну, близько 20 плюс тисяч. І зараз загальний військовий контингент американців складає 95 тисяч приблизно, ну, за різними оцінками від 90 до 100.
І є наміри, що військових США приблизно 30 тисяч перемістять в інші регіони, ну, зокрема, я так думаю, в Індо-Тихоокеанський, тому що під пильною увагою саме цей регіон, де Китай посилює свою присутність впродовж останніх багатьох років. І стало відомо з коментаря керівника головного оборонного відомства Естонії Ханно Певкура, який робив цей коментар для Bloomberg, що Пентагон не дав Європі жодних гарантій збереження чисельності військ США на континенті. Тема ця не нова. Країни Балтії хвилюються за цього найбільше. При цьому Певкур зазначив, що будь-яке рішення про виведення американських військ із Європи обговорюватиметься з НАТО. Тобто це не буде якась несподіванка, будуть попередньо дискусії, але навряд чи вони змінять рішення Трампа. Втім, остаточного рішення Трамп не ухвалив. Жодного разу не було публічної заяви ні з уст президента США, ні з уст очільника Пентагону про те, що вони справді там, умовно, завтра чи через місяць будуть забирати свої війська. Розмови ці вже тривають давно. Зокрема, багато розмов було щодо розміщення військового контингенту США у Польщі, але, як виявилося згодом, ніхто нікого нікуди не переводив і не переміщував, і не зменшував кількість контингенту. Я ж оцінюю такі коментарі як шантаж справедливий по відношенню до урядів країн Європи, аби ті збільшували чисельність своїх армій. Ну, до прикладу, таку політику нині провадить Бундестаг, ну і Бундесвер. Вони мають намір наростити кількість і озброєння, і особового складу армії, щоб бути готовими до відбиття можливої атаки з боку Росії, Північної Кореї та Китаю. І така тактика і стратегія абсолютно вірна, друзі. Хоча, звісно, країни Балтії хвилюються дуже сильно. Вони є за своєю територією маленькими, населення невелике, і для Росії вони не складають абсолютно ніякої проблеми, щоб їх взяти під контроль. Ну, на відміну від України. Тут вони вперлися дуже серйозно, хоча також думали, що вирішать все дуже швидко. Тим часом на Росії щодень, щодва проблем в російській економіці все більше. Так, друзі, я вам буду багато розповідати про російську економіку, тому що там новин також справді немало. От сьогодні вже стало відомо про те, що Росатом попросив допомоги з бюджету через надто дорогі кредити. Вслід за вугільними компаніями РЗ, Газпром, металургами та лісовою галуззю про підтримку за рахунок бюджету попросив Росатом, який керує 11 атомними електростанціями в Росії, які забезпечують п'яту частину всієї електроенергії в країні. І вони, виявляються, вже ледь чи не банкроти. Глава Росатому Олексій Лихачов заявив, що компанія розраховує на субсидування відсоткових ставок за кредитами або надання особливих ресурсів особливої вартості. Яких саме, я вам сказати не можу, але в Росатому на Росії гроші закінчилися. На завершення приємна новина щодо внутрішньої ситуації в Україні. Щойно парламент проголосував законопроект за ініціативи президента Зеленського, який передбачає повернення незалежності Національному антикорупційному бюро України та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі.
За цей документ проголосувала конституційна більшість парламенту. Я виказував думку багатьом журналістам, що немає сумніву, що будуть голоси за таке рішення. Але 331 народний депутат здивували навіть і мене, скажу вам чесно. Це означає, що попрацювали з багатьма. Блок Юлії Тимошенко не дав багато голосів, лише 4 за. ОПЗЖ дало багато, Слуги народу дали багато. Ну, загалом, якщо говорити конкретно по кількості тих, хто голосував за ухвалення цього документу, то 214 «Слуг народу», 27 від Європейської солідарності, 4 від Батьківщини, як я сказав, 17 ОПЗЖистів, 16 голосів від «Голосу», 9 «Відновлення України», 11 «Партія за майбутнє» і 17 «Довіра». Дуже багато з тих депутатів, які голосували за позбавлення незалежності, почали голосувати за повернення цієї незалежності. Ну, як флюгер, куди подуло, туди й повернуло. Отака, друзі, ситуація на сьогоднішній день. Документ вже підписаний Стефанчуком і направлений на підпис Зеленському. Чи це допоможе Зеленському повернути репутацію до того рівня, яка вона була до того, як він підписував цей документ, я маю на увазі про позбавлення незалежності НАБУ та САП? Отут питання поки що відкрите. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Це дуже важливо для підтримки каналу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!